Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас розпаковочка, але на прев'юшки, я думаю, ви побачили, що там. Тому одразу говорю, тут приїхав мені портативний компресор. Я думаю, ви зрозуміли, бачите, замовляв в інтернет-магазині АЛЛО. Чергова покупочка. Як би так вам його поставити, щоб було видно. Не дуже якось видно, як на мене. Ну, хай буде ось так. HOTO. HOTO Portable Electric Air Compressor. Вибачайте за мій дикий, дику, пробачте, англійську мову. Відкритий був чи що, не розуміло. Зазвичай все приїжджало мені запаковане, а тут, як бачите, чомусь все це відкрито. На коробочці бачимо зображення самого компресора, напис HOTO. Більш нічого, і лише позаду тут є якісь буковки, циферки, тобто якісь специфікації. Але мені ні чорта не видно, тому про це ми поговоримо трішки згодом. А поки давайте просто розпакуємо. Але ще раз повторюсь, не подобається мені оце. Чому, чому так? Він відкривався, мабуть. І тут щось воно все це обдерте. Дивно. Дивно, дивно, дивно. Отже, зустрічає нас в коробочці макулатурка, якийсь посібничок користувача. Вибачте, гляну зблизька, чи є тут українська мова. Української мови я не бачу. Але є англійська. Китайська і англійська. Нібито більш немає ніякої. Ну, Бог з ним. Далі, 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 далі. Як там каже Петрович, крутимо педалі. Ось отакий мішечок, чохольчик для зберігання, переноски, транспортування і так далі. Звичайно, на затяжечці. Також поки в сторонку. Шланг для накачування.
І тут якісь насадочки, перехідники якісь і так далі. Не можу захопити. Не можу, не можу, але захопив. Все, більш в коробочці нема нічого. Показую, друзі, виглядає він ось так. Досить важкий. Обов'язково покладемо на ваги і дізнаємось, скільки. Подивимось, скільки, скільки він за документацією має важити, і побачимо, скільки насправді показує. Тут є дисплей, дивіться, заліплено все це. Сподіваюсь, видно. Ну, поки я не відкриваю, не дивлюсь, є ось такий гумовий хлястик для того, щоб носити. Отвори якісь вентиляційні швидше, щоб він не грівся. Е- Є ось ця різьба, куди ми будемо закручувати шланг. Знизу також вентиляційні отвори. На одному з бічних, на торці, на одному, да, на торцеві є крутілочка якась, яка фіксується, тобто коли ми крутимо, вона клацає. І дві кнопочки. Одна, мабуть, вмикання, інша має бути ліхтарик, пишуть там. Поки він ніяк на зворотньому боці є також якісь писульки, які я просто не можу прочитати, тому що сліпенький, вибачайте, як завжди. Ну і все. Друзі, мабуть, розряджений, тому що давайте знімемо наліпочку і покажу, як він виглядає. Дисплейчик отакий глянцевий, блискучий, внизу напис HOTO. Навіть шкода буде носити, тому що почне, мабуть, бруднитись. Друзі, як виявляється, він заряджений. Бачимо, повна зарядка. Ми можемо виставляти <laughs> Вибачайте, аж сам злякався. <laughs> Не очікував, якщо чесно. Як же він вимикається, сам потухне чи ні? Чи треба натиснути і тримати? Друзі, якщо задерчить, знову прошу вибачення. Ні, бачимо, коли ми затискаємо, тримаємо, він вмикається. І точно так само затискаємо, тримаємо, він вимикається. Ну, давайте перейдемо до інструкції, подивимося сторінку в інтернет-магазині, глянемо характеристики, що там і як. А вже потім якось перемістимося до мене в гараж і спробуємо в польових умовах підкачати шини на моєму автомобільчику. Ось такий гарний компресор портативний і моє відображення. Друзі, перш ніж перейдемо на сторіночку інтернет-магазину Алло, давайте подивимося на оцей шланг. Ну, довжина яка, мабуть, сантиметрів двадцять, можливо, навіть менше. Десь вісімнадцять-дев'ятнадцять, мені здається. А можливо, і всі двадцять, хто знає. Бачимо тут латунні такі крутілочки. Щільненько все закручується. Ось так це виглядає. Ну і цей маленький. Хочеться ж так відкрити, щоб потім не виходить так, щоб потім доведеться різати. Тут у нас кабель зарядки Type-C, як бачите. Ну, цей кабель сантиметрів тридцять, майже тридцять п'ять. І тут у нас йдуть різні насадки для голка для накачування м'ячів. Ось отакий пластмасовий Перехідник, насадочка для того, щоб качати. Та що ти з тим фокусом, ти поглянь. Я так розумію, по типу різні матраци там надувні і тому подібне. І є ще один такий латунний, швидше всього, якийсь спортивний, мабуть, для іншого виду. Ну, соска назвемо, як ми в народі говоримо. Ось так, друзі. Шановні глядачі, ось я зайшов на сторіночку. Вибачайте, що, можливо, десь щось там, якісь викривлення, тому що, ну, монітор, само собою, в мене опуклий, плюс знімаю на смартфон і нічого страшного, я думаю. Бачимо портативний електричний компресор шин HOTO Q W C Q B два нуль один. Я цікавився, наскільки зміг знайти інформацію, що даний виробник, я маю на увазі HOTO, якщо я правильно називаю, він має певне відношення до оцієї величезної контори Xiaomi. Тут також можемо побачити автокомпресори Xiaomi, хоча якоїсь такої стовідсоткової інформації, що це якийсь там суббренд, чи я не знаю, якась дочірка Xiaomi, не знайшов, але якесь відношення він все-таки має. Ціну ви можете бачити, але мені він обійшовся значно дешевше, я зараз поясню чому. Ну, по-перше, в мене були свої алло гроші за те, що я знімав відео розпаковок товарів, які купував на цьому ж інтернет-магазині. Плюс мені дало п'ятсот гарячих, називаються вони гарячі, ось залишилось сто п'ятдесят один, на купівлю автотоварів. Тому от я вже вирішив та і взяв. Дивіться, він мені обійшовся, зараз я відкрию, вісімсот двадцять п'ять гривень, це з доставкою. По характеристикам, ось ви можете побачити, автомобільні компресори, портативний, вбудований акумулятор, максимальний тиск три з половиною атмосфери або три з половиною бари, ліхтарик, манометр, само собою, дисплей, манометр цифровий, можна качати велосипеди, легкові автомобілі, мотоцикли, плюс, я вже сказав, м'ячі і різні надувні приблуди. Акумулятор тут на два з половиною, дві з половиною тисячі міліампер годин. Все, така коротенька інформація.
Друзі, повторюю. Перейдемо вже безпосередньо в гараж і там побачимо, наскільки він, ну, реально відповідає заявленим характеристикам. Давайте тепер покажу вам, як що вмикається, вимикається. Зніму шланг для того, щоб він не заважав. Отже, ще раз повторюю. Збоку у нас є дві клавіші. Ліва — це вмикається він, права — це ліхтарик. Вмикається, натискаємо і тримаємо. Потримали, засвітився дисплейчик. І, відповідно, я вже клацав, то, бачите, змінилося. То було пі сі ай, тепер ми бачимо бари. Яким чином все це обирається? Оця велика крутілка, ми на неї просто також натискаємо до клацання. Бачите, я перейшов в пі сі ай і перший режим нам намальований м'яч. Від восьми до шістнадцяти пі сі ай. Потім перейшли ми на велосипед від сорока п'яти і до шістдесяти п'яти. Мотоцикли, ну, зрозуміло, мопеди, скутери, тут уже йдуть бари від двох і чотирьох до трьох. два і чотири, три. І наступний автомобіль від один і вісім до трьох з половиною бар. Все дуже просто. Тут, е, є автовимикання, тобто ми задали з вами, ну, наприклад, от мені треба качати два і один, щоб було дві атмосфери, це приблизно два бари, мож-, можливо два і один. І коли ми натис-, ну, під'єднаємо, будемо накачувати, він автоматично дійде до цієї заданої цифри і він автоматично вимкнеться. Ну, так має бути. Як насправді, хто знає. Для того, щоб запустити компресор, ми оцю кнопочку, якою вмикаємо, ми просто коротеньке натискання робимо, він починає дерчати. Дерчить досить потужно. І ось оця кнопочка ліхтарик, я вам сказав, ми натискаємо, і ось зверху є ліхтарик, який, ну, в принципі, враховуючи, дивіться, що у мене зараз освітлення, і ми бачимо, що він працює. Вимикаємо, натиснули кнопку живлення і потримали. Все. На цьому розпаковочка огляд закінчується, а потім по-, по-, перейдемо вже до тесту, як працює. Друзі, ну що, прийшов я в гараж, як і обіцяв вам, хочу показати Як буде працювати оцей портативний компресор HOTO від Xiaomi. Зазвичай у мене оце колесо переднє ліве і заднє тільки праве постійно підспускають. Завжди підпускало, підспускало праве, десь за два тижні, там, не знаю, з двох ставало десь один і сім. А весною, коли, пам'ятаєте, у мене була поломочка, машина стояла місяця два і почало підспускати переднє. Зараз я під'єднаю і покажу вам, що, що видасть нам цей компресор. Дивіться, дуже незручно робити все однією рукою, тому під'єднав, взяв камеру і показую вам. Бачите, зараз видає один п'ятдесят п'ять бар. Нам треба накачати два і один, тобто цим регулятором виставляємо два і один і починаємо качати. Сподіваюсь, що ви там звуки приглушите.
Як бачите, друзі, як бачите, близько двох хвилин качало з півтори до двох і одного. Як на мене, для такої маленької цяцьки дуже й дуже непогано. Зараз підемо подивимось інші колеса. Гляньте, заднє ліве також підспустило один і вісім. Ставимо два і один. Бачите, два і один і вимикається. Близько хвилини зайняло накачування. Ну, давайте ще гляну заднє праве, тому що воно підспускало завжди. Як бачите, тут один шістдесят п'ять. два і один. Ставимо і вперед.
Бачите, також десь хвилина сорок-сорок п'ять. І з'явився, вон, бачите, значечок червоненький, те, що акумулятор почав розряджатися. Друзі, переднє колесо праве, воно завжди в мене було найкращим, я в плані спускає, не спускає, але я перевіряв старим радянським манометром, показувало два, ну один і дев'ять. Також ставимо два і один і відповідно підкачуємо. Бачите, хвилина приблизно. Але не звернув уваги на піктограмку, чи в мене там було обрано автомобіль, чи ні, але ну, я не думаю, що це якась проблема. Зараз перепровірю, але вже показувати не буду. Тому, друзі, дивіться, оцей портативний компресор HOTO від Xiaomi, я думаю, дуже гарна річ за свої гроші, навіть без знижок, без різноманітних, але знижкою взагалі вогонь. Якщо вам потрібен такий компактний, невеличкий, для побутових потреб, підкачати десь колесо в дорозі, я рекомендую. Все, всім дякую, дякую магазину Алло за гарну річ, за ваші знижки, бонуси і так далі. Друзі, все. На цьому я завершую свій відос. Всім велике дякую. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
I don't know you from me. Maybe.